Я зараз живу в маленькому містечку, називається Морсбах. Земля Північна Рейн-Вестфалія. Вестфалія. Дуже старе місто, в ньому живе 12 тисяч людей. От. Ну, це я вже якби такі передмістя цього містечка. От. І місто 9 сторіччя, ну, дуже старіше, ніж Львів. І от, церква 12 сторіччя тут. Таких у нас, напевно, і немає. Така романська базиліка. І вчора в нас була така зустріч. Німці раз на 2 тижні організовують, запрошують українських біженців і роблять такий чай. Можливість поспілкуватися, поговорити по-німецьки, попрактикуватися. Ну, такі дуже цікаві розмови. От, і вчора я став свідком такої бесіди, гарячої такої бесіди. Прийшов Томас, а він сам, ну, такий, як сказати, такий простий хлопець. Ну, вже йому там під 50, напевно. Ну, от, може, за 50, за 50, напевно, точно. І він привіз нам велосипед, прекрасний велосипед, ну, чудовий, там, відремонтований, відреставрований ним велосипед, він займається велосипедами. Він нам за 25 євро його віддав. От, і от якось ми про щось почали говорити, я сказав, що... Я кажу, у вас є діалект, наприклад, ви кажете Samstag. Ну, Samstag нас так в школі не вчили, нас вчили Sonnabend, тобто це Sonnabend і Sonntag, це є субота і неділя. Вони кажуть Samstag. Я кажу, ну, не знаю, ну, я кажу, нас, напевно, вчили так, як говорять в Берліні, а цей Томас був і Пауль. Томас каже: «Ти Берлін, це не німці, це взагалі там, типу, в них не мова». <laughs> Знаєш, таке, щось вони говорять, таке, Sonntag. От. <clears throat> І взагалі там одні турки, і взагалі там одні мусульмани, і вони ж ведуть себе жахливо і так далі, і це просто вже нестерпно. А Пауль, він такий християнський демократ, знаєш, такий депутат. Він такий: «Томас, ти не можеш так говорити, це не всі так себе поводять, не всі там». І вони так зчепилися, така перепалка. І тому Паулю було так незручно, що такий Томас, що він такий реднек, такий, знаєш, такий хлопчина, такий простий, простий хлопчина з <laughs> маленького села.
І він такий, значить, тут ці, от, да, він розказує, як злочинність виросла, і що вони роблять, і вони просто мацають наших дівчат, і такі ведуть себе так по-дикому, і так далі. Він такий незадоволений, знаєш, Пауль такий мені каже: <clears throat> "Ти зрозумів, про що ми говорили?" Я кажу: "Дуже цікава розмова, дуже цікава зустріч. Я <laughs> відчув, про що ви говорили, тому що в мене відкрилася якби німецька мова, я <clears throat> почав її відчувати". І він каже: "Вибач, що <laughs> ти зустрів такий екземпляр німця, як оце". Я кажу: "Знаєш, я розумію, що у вас оцей комплекс, ви дуже боїтеся, що ми вас, знаєш, будемо вважати нацистами, і у вас оцей нацистський спадок, ви так переживаєте, коли моя от господиня, там, Анке, коли вона взнала, що я в школі вчив німецьку мову, і вона каже: "Ти, напевно", і що я вчив німецьку літературу, ну, взагалі вивчав німецьку мову. Вона каже: "Ви, напевно, вчили мову і нас ненавиділи, ви, напевно, вчили весь час Гітлера". Я кажу: "Та ні, ми вчили Гьоте, ми вчили Гейне, Шиллера, ми вчили, ну, <laughs> якби німецьку літературу". І в нас ще й в моїй школі, де спеціалізована німецька, там взагалі був культ Німеччини, німецької мови, німецької літератури, німецької музики. Тобто це було зовсім інше. Тобто, знаєш, вона дивиться, як ви так? Ну, тобто, в них таке уявлення, що всі навколо, вони просто їх ненавидять за нацистське минуле, і їм потрібно просто от, і вони всім платять, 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 вибачаються, вибачаються. Я вже цьому Паулю кажу: "Паулю, ну, знаєш, ви вже, по-моєму, переборщили з цим, вам вже досить, досить вже вибачатися, досить вже платити". Там, знаєш, дуже багато є країн, які робили військові злочини, які робили, знаєш, великі, маленькі військові злочини. Ну, злочин є злочин, це не має значення. Немає такої нації, яка би не, знаєш, сказати: "От, а ви вбили більше людей, ніж ми, а ми вбили більше". Ну, Сталін, наприклад, вбив, Московія вбила більше людей набагато, ніж ви, і продовжує вбивати. Ніхто не вибачається. Так що, знаєте, припиніть ці всі свої вибачення і так далі. От, до речі, я стою на березі якраз на мостику. Оцей цей Бах. Бах — це струмок по-німецьки. І оцей Морсбах. Морс, я дивився переклад цього слова, ніхто не знає, що це означає. Ну, морс, от в українській мові є слово моросити. І от тут от оця погода Морсбаху, ну, він такий в такій улоговині, такій якійсь, значить, на такій низині між горами. Оцей Морсбах. І тут постійно така якась такий, так моросить. <laughs> Такий маленький дощик. От дійсно маленькі дощі, таких великих, ну, є, бувають і великі, але в основному от ви дощик іде, там 5 хвилин, він такий маленький, якийсь такий, і перестав. Ну, знов іде, і от оцей мороз, морс, <laughs> знаєш, він тут постійно. І оця річечка тут, ну, коли була така, був сильний дощ, то вода була мутна, зараз вона прозора. І цілі зграї форелі, ну, вони вже, напевно, спати пішли, тому що вже під вечірок. От. Форелі, вони стоять в воді, чекають, поки до них припливе їхня муха. От, і вони її з'їдять. І ми тут якраз ми на березі цього Морсбаху живемо, і там такі пороги, трошки далі, от видно. І от ці пороги, якраз вони створюють оцей дивовижний шум води. Шум, який божественний, який не набридає і який можна слухати безкінченно. Так само, як і дивитися на воду, яка тече. Так що це от у нас така сьогоднішня історія.